Доброго ранку, дітки! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Малята, а ви любите ходити на прогулянку? Хлопчик Сашко сьогодні теж гуляє осіннім парком. Погляньте, як тут гарно! На небі ласкаво світить осіннє сонечко. Дує вітерець. З дерев падають листочки. Це явище називається листопад. Аж раптом налетіла хмаринка, затулила сонечко і почався прохолодний осінній дощик. Кап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Давайте покажемо, як крапає дощик. Кап, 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 кап. Розумнички. Сашко може промокнути під дощем. Як же нам йому допомогти? Під що він може сховатись? Що йому потрібно? Послухайте та відгадайте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це, дітки? Це парасолька. В нас є парасолька, щоб дати Сашку, але її потрібно прикрасити. Давайте підготуємо наші руки до роботи та прикрасимо парасольку. Якось ми пішли гуляти. Почав дощик накрапати. Парасольки ми розкрили і додому поспішили.
Дітки, все необхідне для роботи вам допоможуть підготувати батьки. Це малюнок парасольки. Вона складається з основи та ручки, за яку ми будемо її тримати. А прикрашати парасольку ми будемо кружечками різного кольору. У мене кружечки жовтого та синього кольору. Беремо кружечок та кладемо його на основу парасольки. Кружечки будемо викладати по черзі. Я спочатку кладу жовтий кружечок, потім синій, далі знову жовтий, потім синій. Малята, погляньте, яка гарна, яскрава, різнокольорова парасолька у нас вийшла. Подаруємо її Сашку. Він буде ховатися під нею від осіннього дощика. Дітки, ви сьогодні молодці! Дякую вам за старанність та уважність на занятті. Шановні батьки, дякую вам за допомогу діткам під час заняття. До побачення! До наступної зустрічі!